Йде дощ. Сьогодні в нас двадцять сьоме жовтня. До мене приїхала посилочка, яку я хочу вам показати. Усім-усім привіт! Так, буду намагатися її тут відкрити зараз. І буду вірити, що нам лай собак не буде мішати. Зайшла в хату, все ж таки вирішила знімати у будиночку, щоб воно не так лає собаки було чутно. І зараз все-все відкрию. Вони дуже-дуже, дівчатка, добре запаковані, мої рослинки. Хоча, бачите, ось вона виходить. Я вирішила трішечки по-іншому доставати, але це також виходить складно. Тобто буду все доставати, вже відкрию цю всю упаковочку і покажу вам самі рослинки, бо, як ви бачите, це не все так просто робиться. Дуже гарна упаковочка, подивимося, які рослинки до мене приїхали. Рослини виглядають ось так, тобто вони, як ви бачите, були запаковані ще додатково. Як ви вже здогадались, я придбала ще одну красунечку, ось таку. Подивіться, які в неї барви, дівчатка природи. Це гейхера, симпатична, на мій погляд. Гляньте, які в неї листячка. Розпакую вам зараз і покажу, як вона виглядає повністю. Я маю на увазі її посадковий матеріал. А також, якщо ви є квітководом або садівницею, ви здогадались по листячку, що я придбала. Ну, буду вірити, да, що здогадалася. А якщо ні, то через секундочку буду зараз вам все-все ближче показувати. І давайте розпочнемо. Вже я трішечки розпакувала і хочу вам показати. Давайте розпочнемо ми з гейхери, з цієї красунечки. Вона йде в горщику пе дев'ять. Він не підписаний. Ну, повірте мені на слово, да, що він не підписаний, так я вам прокручую. Це, зараз ми подивимося, в мене є тут також ось така накладна від руки написана, для мене це найголовніше. Це є сорт, давайте, дівчатка, ось подивіться, Гейхера міднайт роуз. Ви бачите, скільки вона коштує, три рослинки я придбала, також ви бачите їх ціну і назву. Я хочу звернути вашу увагу на ось цю красунечку, посаджу її, звісно, в своєму садочку. Боже, яка краса просто.
Так, давайте подивимося саме, як виглядає кущик. Бо для мене це найголовніше. Гляньте. Тобто тут що, йде дві розеточки чи що? Зараз буду тут намагатися щось подивитися разом з вами. Так, є тут трішечки. Давайте подивимося. Одна розеточка і, і інша, мабуть. Да? Так, йдуть дві розеточки. Це дуже добре. Ну, вони класно виглядає, вона прикольно, симпатична. У мене, до речі, отаких у плями ще нема гейхер. Чомусь я проходжу завжди повз них. Всі щось кажуть, що вони такі не дуже добре ростуть. Ну, можливо, мені так виходило, попадалися такі або відеоролики, або такі відгуки, але подивимося на своєму досвіді, що вийде. Бачите, вона така дуже-дуже темнесенького кольору, і навіть ось тут є оці крапочки, такі рожеві, симпатичні. Ось я вам показую, як вона виглядає. Боже, яка краса, це неймовірно. Ви уявляєте, як вона буде виглядати, коли вже буде рости на постійному місці і показувати свою красу. Вона така темно-темно-бурякового відтінку, темно-сливового, мабуть, відтінку. Ну, як буряк, знаєте, то кольору бордо. Тобто темнесенькі-темнесенькі такі рожеві плямки, гляньте, яка цікавість. Йдемо далі. Я ще придбала ось такий морозник, White Spot, мабуть, зветься, тобто він білого кольору, дуже крутезна така поділочка, гляньте, йде вона у звичайному пакетику з тирсою для того, щоб вони не пересихали, для того, щоб не дуже довгенько і, ем, ну, якщо довгенько вона буде лежати у вас на пошті, щоб вона також не пересохла, і також, щоб не дуже вона була важка. Ну, я маю на увазі оця поділка. Гляньте, яка, дівчатка, краса, тобто також, бачите, йде дві поділки, он є ще брунька якась виходить, отакий красень. На світлині він виглядає саме ось так, тобто це така або махрова, або полумахрова квіточка. Будемо з вами навесні роздивлятися її, головне, щоб вона проквітувала. Ну і давайте далі подивимось. Тобто дуже крутезний кущ, не дивлячись на те, що тут ось такі, знаєте, сухі є штуки, ну то таке, ну все добре. І невеличка поділка, зовсім невеличка, але також з кореневою системою, подивіться, також оце е, пілочки, отакий, бачите, ґрунт. Вона одна, Одне стебло, ось тут також брунька відкривається, невеличка, це така, знаєте, мабуть, дитинка, це вже або підросток, або мамулечка, а це така дитинка, але я думаю, що все це буде добре, тому що вони гарно ростуть. Ну, якщо за ними доглядати або вдобрювати, ну, непогано, ось, подивіться, виглядає. Тепер полишилося зберегти, щоб не з'їли ніякі там мурахи, щоб все не замокло, ну таке інше. Тобто в мене отакі є невеличкі придбання. Вже наприкінці жовтня не планувала, дівчатка, нічого купувати, але знайшла продавчиню, у якої мені сподобались світлини на її сторінці. Для мене це важливо. Це в мене було придбання через платформу Facebook. Тобто я звернулася до людини, яка ось так має на продаж посадковий матеріал симпатичний, і я вирішила пороздивлятися, що є на продаж, які є рослинки. І мені дуже захотілося придбати морозники, бо я давнесенько заглядаю саме на ці сорти. І знаєте, там, де я їх бачу, або мені не дають світлину, щоб я могла, ну, знаєте, якось сказати, що це саме той морозник. А деякі просто кажуть, ну купуйте, а назву ми вам не дамо. Ну, якщо впевнені у своєму сорті. А мені хочеться не тільки мати, да, посадковий матеріал сортовий, а також іще і мати світлину, тобто, щоб воно відповідало дійсності. Ну, я вважаю, що ви розумієте, та я вам правильно все ж таки розповідаю, що я маю на увазі. Тобто, посадковий матеріал хочу бачити, хочу бачити назву на посадковому матеріалі, а також, щоб воно відповідало той світлині, яка заявлена у продавчині. Тому все в мене зівпало, і я вирішила купити все ж таки ці рослинки. Я задоволена, не то слово, дуже все гарнесенько. Чекаю ще від продавчині і інші садові квіточки. І якщо все складеться, то обов'язково я полишу посилання. Вже навесні цього разу нічого робити не буду, бо хочу подивитися, як будуть квітувати саме е, морозники. До речі, бачите, гейхерка все ж таки відповідає дійсності, вона дійсно як була заявлена на світлині, так вона і є і в житті. Для мене це найголовніше. Подивіться, який тут колір в неї. Дівчатка, це щось неймовірне. Подивимося, дуже класнючий матеріал.
І буду вам вже рекомендувати навесні, подивимося, як він вийде з землі після зимовки. Тому я вирішила його придбати в такий час. До речі, я, мені здається, вперше саджаю садові і буду саджати садові рослини в цей час. Зазвичай я це роблю з цибулинними квітами, з ними все добре, все гаразд. І хочу я вам сказати, я сьогодні була у містечку, також придбала цибулинні квіти, точніше, один сорт крокусів, але покажу вам пізніше. Є в мене таке, де я для вас знімаю окреме відео щодо таких придбаннів у моєму містечку, і хочу вас з ними познайомити і, по-перше, собі занотувати для свого відеоархіву. Так що, дівчатка, обов'язково, якщо є можливість, саджайте, щоб насолоджуватись красою навесні, отакими листячками, отакою красою і невибагливістю рослин, бо саме оце в мене моє придбання, воно є невибагливим. Мені здається, що невибагливим. Але є, звісно, тонкощі по догляду за цими рослинками, які я вам розкажу поступово від сезону до сезону. Ну, морозники, звісно, посаджу, нічого там особливого не буде, трішечки додам, мабуть, добрива, зовсім трішечка, а гейхерки в них є такі нюанси, котрими треба з вами поділитися. Тому ось така в мене краса, яку я бажаю і вам мати. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра.
Такий невеличкий постскриптум. Все ж таки вирішила я в цей день, коли придбала посилочку, посадити свої садові рослини. Ось так виглядає все ж таки ця розеточка, їх дійсно дві, дуже добре зараз вам видно, якщо щось робите, відволікайтеся. А коренева система, дівчатка та хлопці, вона просто дуже-дуже крутезна. Я задоволена все те, що отримала. Подивіться, у морозників також все добресенько з кореневою. Тому вирішила вам показати на фоні красивої і симпатичної сентябріни верескоподібної, яка ґрунтопокривна, виглядає ця гейхера міднайт роуз просто крутезна. Отак я вирішила її тут поруч посадити біля астільби низькорослої, біля трояндочки та спрей куща. Не спрей, а спіреї. Отак у мене тут росте, бачите, після дощу сентябріна. Мені здається, вони будуть разом тут додавати один одному дуже крутезне поєднання. Так що я зараз витягую цю свою красуньку І буду саджати. Намагаюся тут це все зробити разом з вами, але, як ви бачите, де щось виходить, де щось не виходить, тому, мабуть, це зробимо ми разом. Не знаю, мені здається, все буде добресенько. Головне тепер її поливати, доглядати за нею і насолоджуватись ось цією красою. Пока-пока.